Усіх радий вітати на каналі. Рубрика P A F. Повертаємо, спробуємо принаймні повернути на постійній основі. І сьогодні хочу поговорити про два е, ключові моменти. Це логіка Strong Order Flow, коли ми шукаємо реакцію в найближчих зонах інтересу на ікс мінус один таймфрейм відповідно до, е, у відповідності до проблемних зон, а також Rejection Block як первинна реакція з підтвердженням об'єму на е, будь-яку область, скажімо так. Да? І як спів, співпрацює з цим основна формула. Розглянуті будуть тільки два дні, які були найбільш цікаві, це понеділок та середа. Тож давайте почнемо. І перша ідея — це якраз таки Strong Order Flow, який був в рамках понеділка, коли п'ятниця закрилась ось таким чином. Ми можемо потенційно відзначати реакцію на проблемну зону. Чому цей фрактал, фрактал low цікавий? Тому що це співвідноситься з тижневою зоною інтересу. Чому, е, яка саме точніше зона інтересу була на тижневому таймфреймі? Це R D R B. Е, і знову ж таки, маючи опорну область тут і фрактал тут, ми можемо перше, що шукати в рамках Bearish Storyline, оскільки у нас зворотнього не доведено і ми бачимо таке агресивне, е, агресивний рух, да, то це формула Strong Order Flow. Не дуже люблю такі, скажімо, скажімо так, стадії маркету, коли ціна в контексті досягнення якоїсь проблемної зони знаходиться загалом в дискаунті і ще не сформувала свінг в контексті dealing range, да, оскільки ми не знаємо, який об'єм знаходиться за тією чи іншою неефективністю, за тим чи іншим елементом price action. Тому об'єм як може запустити ціну на ребалансування сформованої dealing range, так і може продовжити свій низхідний рух, все ще не формуючи мінімум діапазону, і запустити, скажімо так, не тільки retracement до еквілібріуму, ну, але й нову storyline, яка повністю інвалідує поточну storyline. Тому, знову ж таки, з точки зору інтрадею не дуже, скажімо, цікава ця опорна область, оскільки я минулого тижня висвітлював ідею, чому ціна може піти нижче і чому вона, е, чому мені було б цікаво шукати далі bearish storyline. Але знову ж таки, ціна досягла проблемної зони, і ми не можемо це ігнорувати. І відповідно, для того, щоб фільтрувати всі аспекти того, куди далі піде ціна, ми можемо запроваджувати першу формулу, це Strong Order Flow. Якщо ціна досягає денного таймфрейм, проблемної зони на денному таймфреймі, то відповідно нам будуть цікаві опорні області на е, чотиригодинному таймфреймі. І, як правило, це буде або дисбаланс, або mitigation block, або, е, або власне ліквідність, так, коли ціна в рамках, в рамках High Resistance Liquidity дозаправляється за рахунок внутрішніх фракталів. Сьогодні мова не про те. Сьогодні будемо працювати з тим, що, що я тут написав, да, Strong Order Flow. Ми бачили, що на денному таймфреймі ціна досягає фракталу, і ми бачимо, ми хочемо подивитися, як загалом на початок дня буде виглядати понеділок, і як ми можемо будувати свій наратив в рамках, в рамках інтрадею. Перше, що хотів сказати, на ці, цього тижня я загалом відкрив свій плейліст пресесії. Не думаю, що це буде на постійній основі. Скоріш за все, я буду вибирати якийсь день для того, щоб робити пресесію в відкритому форматі, і кожен мав доступ, скажімо, скажімо так, решта днів будуть все ж таки доступні по посиланню для ком'юніті. Тому давайте згадаємо, що було на пресесії в понеділок. Та? Це було п'ятнадцяте квітня, і знову ж таки, на що звертаємо увагу. Якщо ми говоримо про те, що ціна потенційно досягла проблемної зони на денному таймфреймі, то ми будемо шукати ідею в найближчій опорній області на чотиригодинному таймфреймі. Як завжди, в рамках main формули у нас є два моменти, які будуть цікаві в даному випадку. Перше, або підтвердження об'єму на ікс мінус один, яким буде е, якраз таки годинний таймфрейм. Да, якщо в нас опорна область на чотиригодинному таймфреймі знаходиться. Або тригером буде виступати фрактал на тому ж таймфреймі в контексті цієї, е, всередині цієї неефективності. Тобто перед нею або в ній. Тригер може бути як сформованим, ми бачимо відповідний фрактал, так і формуватися безпосередньо в момент відкриття сесії, або в слабку сесію, або в Лондон, да, а потім продовжити, скажімо так, свій, свою storyline далі. Тому з точки зору, точки, точніше так, точка Б ідентифікована на графіку. Якщо у нас підтверджується ця опорна область і формула Strong Order Flow, точка Б залишається незмінною. Єдине, що може, скажімо так, знітити, да? Е, здивувати точніше, або загалом єдине, що може сформуватись на графіку, те, що може інвалідувати ідею, це коли ціна досягає певного ключового рівня, отримує відповідну реакцію, потім формує фрактал і загалом, знімаючи фрактал, е, безпечним таргетом буде відповідний м, потенційний тригер відносно bullish storyline і відповідний фрактал, який сформувався в якусь сесію, да, і ціна може в рамках е, додаткової дозаправки продовжити свій висхідний рух, е, наприклад, заповнюючи неефективність. Да? Тобто дисбаланс цей валідний до повного його заповнення. Тому гіпотетично, коли ціна досягає ключового рівня, вона залишає за собою право формувати внутрішні фрактали, за рахунок яких вона продовжить свій retracement. Тому давайте ще раз. Да? На початку дня у нас загалом була ось така е, картина. Давайте зразу е, позначимо, коли у нас початок дня був ось тут. Да? На відкритті Лондона. Е, під час планування була ось така картина, і у нас ми бачимо, що цей тригер був нецікавий. Цей тригер, який сформувався, також був нецікавим, і у нас сформувався тригер безпосередньо в азіатську сесію. І загалом на початок дня ми мали ось таку історію. Перед тим, як масштабуватися, я хочу повернутися до чотиригодинного таймфрейму. На чотиригодинному таймфрейму, власне, сформувався ось цей фрактал, за рахунок якого ціна, да, в контексті реакції на проблемну зону може дозаправитись, продовжити свій висхідний рух. Тому е, потенційна, точніше не так, безпечна точка Б в мене трішки зміщувалась, да? І е, загалом, враховуючи те, що я все ж таки відкриваю з рамках Strong Order Flow, що є трейдом на продовження, я хочу відкривати, скажімо так, консервативні трейди, які будуть з, з таргетом на найближчий, не, скажімо так, на найбільш ймовірному е, рівні, ключовому рівні. Да? Це може бути або фрактал, або неефективність, або strong low, strong high зона, яка може давати потенційну реакцію. Змістимось до цього тригера, да, він також мав місце бути, але повернення всередину діапазону, е, воно загалом е, відбувалось за рахунок тесту неефективності до формування ес ен ер. Тому було б, мабуть, цікаво, враховуючи той факт, що у нас на годинному таймфреймі відбувалась лонгова структура, да, загалом мікроструктура, і ціна ребалансувала діапазони, то на п'ятнадцять хвилинах було доволі небезпечно заходити навіть при формуванні даного ес ен ер, тому що він знімав, звичайно, ключовий рівень, але це все формувалось в рамках Франкфурту, і франкфуртські е, максимуми і мінімуми, як правило, знімаються, тому е, перше, можна було б зміститися в контексті цієї області, дивитись додаткове підтвердження, да, для того, що, того, що ціна продовжить свій низхідний рух, або загалом Ціна могла, е, їй могло не вистачити, не вистачити цього об'єму, і в рамках дозаправки вона могла б якраз таки, скажімо так, якщо тригер відповідає е, франкфуртській сесії, то це загалом, ну, це загалом London Open Killzone, да, але загалом це, цей максимум формувався Франкфурт. Ціна залишає за собою право дозаправитись, і якраз таки ця ідея і була, да, оскільки в рамках мікроструктури ціна отримувала е, потенційні rejection, формуючи мікроструктуру, і в подібних кондиціях маркету доволі е, було б заходити небезпечно. Ми бачимо, що ціна не може відреагувати на сформовану опорну область, якщо ми враховуємо цей S N R, да, ціна об'ємом занурюється сюди. Ми, ми знаємо, що будь-яка тестована, е, будь-який тестований елемент price action формує пул ліквідності. І це загалом було цікавим на момент формування е, своєї гіпотези, да, коли е, у нас ціна зайшла е, в консолідацію в рамках, в межах цього діапазону. Це загалом співвідносилося з ідеєю того, з ідеєю того, що ціна все ж таки отримує відповідне підтвердження і продовжить свій низхідний рух. Тому коли ціна зняла е, в Нью-Йорк, ось так, да, в Нью-Йорк, коли зняла максимум, це було вже цікавіша ситуація. І це співвідносилось з рейдом, і загалом це тригер був в рамках опорної області. Ми бачимо, що ми продовжуємо працювати в рамках опорної області. І далі нам потрібна була валідація об'ємів. Е, знову ж таки, ця мікроструктура, яка формувалася тут, це все було загалом трендовою ліквідністю, оскільки кожен діапазон був протестован, протестований в контексті еквілібріуму. Крім цього, да, здається? Крім цього. Так, крім цього, але це знову ж таки мікроструктура, і ціна залишає право е, рухатись за рахунок. Тобто це знову ж таки все співвідноситься зі strong, е, зі, з order flow. Коли ціна валідує об'єм, вже цей S N R, да, він вже був цікавим. Все, що було, е, все, що було загалом важливо, це перше, е, яку область протестує ціна. Е, ми беремо лімітку і дивимося, який ризик reward буде до цієї області. Загалом цей ризик reward був прийнятний, тому е, перше, найбезпечніше є, є зона найбільш проторгованого об'єму, яка точно була протестована, да, і е, загалом це було співвідносилось два R, тому трейд був прийнятний для того, щоб відкривати е, позицію подібним чином. І ми бачимо, як швидко ціна досягає загалом таргету. Е, чому було Чому був сенс тримати, <laughs> тримати цей трейд, навіть з урахуванням того, що ціна досягла цього фракталу і отримала потенційний rejection? Тому що в контексті, знову ж таки, order flow ціна дозаправила за рахунок внутрішньої неефективності, загалом валідувала цю точку А. чотиригодинний фрактал безум-, безумовно так, був потенційною точкою Б, тобто проблемна область, але ми тримаємо в голові те, що ціна може відреагувати на проблемну область і застрягнути в найближчій неефективності, якою буде години, е, яким буде неефективність буде на, <laughs> знаходитись на годинному таймфреймі. Тому після того, як ціна зайшла в опорну область в рамках цього таймфрейму, вона все ж таки досягла другої точки Б і продовжила свій низхідний рух. Друге, на що хочеться звернути увагу, це перейдемо давайте відразу до середи і перейдемо на даний таймфрейм. У нас є область найбільш проторгованого об'єму. Тут загалом неважливо, да, що буде загалом, яка область буде цікавою. Перше, це у нас є дисбаланс, друге, у нас є ес ен ер. І та, і та область знаходиться на тому ж таймфреймі. Давайте потенційно це виділимо як точка А. І е, ми бачимо, що м, у вівторок у нас сформований потенційний rejection, і в середу ми, переходячи на чотири години таймфрейм, була наступна ситуація. Перше, даний rejection блок не є актуальним, оскільки він закрився нижче даного ключового рівня, тому ця опорна область не є цікавою для відкриття позицій. А вже коли ціна, якщо ми беремо в рамках опорної області, денний таймфрейм, на чотиригодинному таймфреймі сформувався тригер. Те, що ми щойно з вами обговорювали. Коли сформувався тригер, це вже, скажімо так, стало більш цікавим з точки зору прийняття позицій. І якщо ціна закривається вище рівня, да, то загалом та опорна область, яка сформується в контексті цього рейду, буде новою зміною для того, щоб формувати свою ідею в подальшу ідею. Да? Ідея яка була? То, що у нас сформувалось в рамках чотиригодинного таймфрейму даний ес ен ер, який ребалансував дану неефективність, це актуально. Але ціна в контексті сформованого діапазону загалом протестувала область еквілібріуму, протестувала неефективність і сформувала пул ліквідності, який виступав таргетом для ціни. Питання тільки в тому, як ціна буде рухатись. Да? Тому точкою, точка Б залишалася незмінною, залишилось зрозуміти, яка ж буде точка А. І знову ж таки, середа, початок дня знаходиться ось тут. Да? На початок дня у нас уже загалом був сформований rejection блок, це і буде наша точка А, від якої ми будемо будувати нашу storyline. Це все було проговорено в пресесії, питання тільки в тому, як ціна буде рухатись. Перша ідея, да, була яка? Коли ціна формує рівень ліквідності, це все співвідноситься з тригером для відкриття позиції. Але е, чому було не дуже, скажімо так, е, цікаво відкривати подібний трейд, хоча <laughs> більшість на сервері, я знаю, брали подібний трейд, і ну, вони великі молодці. Якщо це співвідноситься з їхньою торговою, торговою системою, то в цьому є сенс. Чому? Тому що загалом весь ланцюжок він сформувався. Да? Тобто у нас є денна опорна область, в рамках якої був сформований тригер, і від, від якого від реакції на цей тригер сформувалася опорна область з тригером всередині цієї області. Але rejection block – це первинна реакція на будь-який ключовий рівень. Тому вона може бути цікава тільки з підтвердженням, принаймні для мене. Тому е, перше, на що хочеться звернути увагу, це те, що якщо ціна відреагує на цей е, рівень, да, і підтвердить об'єм, то для мене буде загалом цікаво будувати цю гіпотезу з точкою А, тобто з підтвердженням точки А, до точки Б. Тому загалом е, таймінги для мене також мають е, велике значення, і я не буду відкривати трейди на подібним чином е, з урахуванням тих таймінгів, які є. Коли ціна е, відреагувала все ж таки на цей діапазон на п'ятнадцяти хвилинах, сформувавши підтвердження об'єму, е, потрібно було лише прийняти рішення про те, чи будемо ми в позиції. Безумовно, можна сказати про те, що у нас даний мінімум формувався Франкфурт, і загалом ціна могла б дозаправитись. Але так, ціна дозаправитись могла за рахунок сформованого пула ліквідності і продовжити свій висхідний рух в подальшому, да? Або загалом продовжити низхідну е, bearish storyline. Але ж загалом ми ж будуємо свої гіпотези з того ціноутворення, яке формується на графіку, і тому прийняття, прийняття рішення е, через призму природи е, вірогідності, да, е, має місце бути. Тому якщо у нас є конкретна гіпотеза, ідея, в рамках якої ми будуємо свою storyline, то відкриття позиції подібним чином, да, е, дасть нам або можливість монетизувати цю ідею, заробивши там умовні два ер, або інвалідує цю ідею в рамках отримання стопу. Знову ж таки, цей трейд був абсолютно по торговій системі і загалом був прийнятним для того, щоб спробувати монетизувати цю гіпотезу, і маркет був, умовно скажемо, на нашій стороні. Враховуючи те, що загалом тестую наразі Match Trader, ставив трішки вхід вище, тому що ризик reward був прийнятний. І далі все, що треба було зробити, це дати можливість ціні досягнути свого таргету. Або інвалідувати ту ідею, яка формувалася в контексті плану на початок дня. Таргет був досягнений, і це два трейди, які були найбільш цікаві за цей тиждень, і це все, що стосується м- загалом ціноутворення. На сьогодні все. Гарних вихідних, гарного вечора і на все добре.